Отримання диплому магістра за спеціальностями право та міжнародне право неможливо без успішного складення єдиного державного кваліфікаційного іспиту Є Д К І. Саме тому аналіз результатів Є Д К І за дві тисячі двадцять третій рік буде корисним для всіх, хто планує складати Є Д К І у дві тисячі двадцять четвертому році. Друзі, привіт! Мене звати Радейко Роман, я СЕО компанії Online Law School та керівник курсу з підготовки до Є Д К І. Нещодавно науково-методичний центр вищої та фахової передвищої освіти, який відповідає за організацію проведення Є Д К І, оприлюднив звіт про результати складення Є Д К І за спеціальностями нуль вісімдесят один право та двісті дев'яносто три міжнародне право у дві тисячі двадцять третьому році. Я, друзі, уважно проаналізував даний звіт та можу сказати, які конкретні висновки можна зробити. Ну і перший висновок – це насправді організація бажала бути кращою. Сподіваюся, що міністерство та інші організатори відповідно поставляться до цього з більшою відповідальністю. Ну і з тестами для підготовки були насправді проблеми, тому що їх взагалі не було. Лишень офіційно Міністерство освіти оприлюднило демонстраційний варіант на двадцять питань, хоча насправді деякі з них були спірними. Звісно, щоб допомогти студентам-юристам підготуватися до Є Д К І, я щодня публікував та публікую тести у форматі як Є Ф В, так і Є Д К І, щоб студенти-юристи мали можливість ознайомитися з форматами тестів. Але на курсі з підготовки до Є Д К І Online Law School студенти мають можливість комплексно підготуватися та успішно скласти Є Д К І. Але зараз, мабуть, я не про це. Адже перед тим, як вам почати підготовку, давайте проаналізуємо результати складення Є Д К І у листопаді дві тисячі двадцять третьому році. Зараз ми з вами розглянемо результати та прохідний бал. Адже за підсумками перевірки робіт фахова комісія встановила пороговий бал, тобто поріг склав не склав, на рівні тридцять сім правильних відповідей із ста дев'яти. При цьому вісімсот дев'яносто дев'ять осіб або одинадцять відсотків учасників не подолали цей пороговий бал. Однак, друзі, первинно члени фахової комісії Д К І планували встановити пороговий бал не тридцять сім, а шістдесят один. Важко собі уявити, які б результати були, якщо б пороговий бал встановили на рівні шістдесят один. Тому, друзі, потрібно починати готуватися вже, оскільки невідомо, який пороговий бал встановить фахова комісія після проведення Є Д К І у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому, е, хочу, щоб ви послухали коментар про необхідність встановлення високого порогового балу від члена комісії професора Андрія Бойка.
Війни і до ковіду, коли проводилося Є Ф В, проводилося правдиво, відсівалося від сорока семи до п'ятдесяти двох відсотків випускників бакалаврату, які вступали в магістратуру. То це реальні наші, це реальна наша картина стану речей. Зараз Є Д К Є Д К І відсіяло чуть менше десяти відсотків. Ну так, в межах, в межах десяти відсотків. Хоча насправді, якщо брати шістдесят один бал, який мав бути прохідний, то там біля сімдесяти відсотків не склало. Уявіть собі.
Навіть трошки більше, по-моєму, як сімдесят відсотків. Чому я про це говорю? Тому що це є свідченням того, що нам потрібні дуже серйозні, дуже глибокі реформи в юридичній освіті.
Ну, як самі бачите, друзі, невідомо, який буде пороговий бал, тому давайте ми з вами розглянемо, які найкращі результати продемонстрували здобувачі певних юридичних вишів. Першість це має Київський національний університет імені Тараса Шевченка, далі йде Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, за ним Національний університет Київськ-, Києво-Могилянська академія, далі Львівський національний університет імені Івана Франка і замикає цю п'ятірку Національний університет Одеська юридична академія. Е, ну, тут е, також хочу відзначити показники деяких менших вишів, е, регіональних. Це, для прикладу, університет Короля Данила, де сімдесят шість з сімдесяти склали, уні-, е, Український католицький університет, всі чотирнадцять учасників склали, а також Маріупольський державний університет, де всі тринадцять осіб склали, е, відповідно подолали пороговий бал. Але, друзі, потрібно розуміти, що середній бал по країні склав лише сорок дев'ять правильних відповідей із ста дев'яти. При цьому учасники з денної форми показали дещо кращі результати – п'ятдесят один, аніж здобувачі заочної – сорок вісім. Тому, для прикладу, якщо б фахова комісія встановила результати на рівні шістдесят один бал, мабуть, е, склали б там двадцять п'ять відсотків усіх учасників, які здавали ЄДКІ. Але також давайте розглянемо найскладніші блоки питань ЄДКІ. Відповідно, аналіз результатів за блоками питань показав, що найгірше випускники впоралися з завданнями з адміністративного права, оскільки в середньому лише тридцять відсотків правильних відповідей по країні, кримінально-процесуального права тридцять два відсотки, міжнародне публічне право та міжнародний захист прав людини тридцять три відсотки, адміністративне право тридцять чотири відсотки. Дещо краще учасники розібралися з питаннями з конституційного права тридцять сім відсотків, цивільного права тридцять дев'ять відсотків, цивільно-процесуального права та міжнародного приватного права там по сорок чотири відсотки, ну і трудове право сорок п'ять відсотків. Ну, е, тут такий аспект, що найкращі майбутні правники засвоїли матеріали з міжнародного кримінального права, включаючи співробітництво у сфері запобігання злочинності шістдесят три відсотки правильних відповідей, кримінального права п'ятдесят сім відсотків та загальних етичних вимог правничої професії п'ятдесят вісім відсотків. Ну, насправді, друзі, ці дані мають стати в нагоді як здобувачам при підготовці, так і освітянам при формуванні навчальних планів та відповідних програм. Адже вони яскраво показують, які саме дисципліни та теми потребують більшої уваги.
Але, друзі, тут такий аспект, що у грудні дві тисячі двадцять третього року учасники, які не склали первинну ЗНО, е, перепрошую, ЄДКІ, вони мали право повторно скласти ЄДКІ. Це відбувалося у грудні. Тому для тих, хто не склав ЄДКІ з першого разу або був відсутній тридцятого листопада, повторний іспит відбувався двадцятого грудня. Ним скористалися тисяча дев'ятнадцять осіб, з яких триста дев'яносто шість знов не змогли подолати пороговий бал. Друзі, які висновки та поради від мене? По-перше, що результати ЄДКІ за дві тисячі двадцять третій рік демонстрували як сильні, так і слабкі сторони сучасної юридичної освіти в Україні. З одного боку, здобувачі показали високу мотивацію та непогану середню загальну підготовку, про що свідчить показник подолання прохідного балу. З іншого боку, проявилися прогалини у знаннях певних галузей права, такі як адміністративне, кримінальне, меншою мірою цивільне, та міжнародні правові дисципліни, такі як міжнародне публічне право та міжнародний захист прав людини. Тож, друзі, помітний розрив у результатах вишів зі столиці та великих освітніх центрів порівняно з периферійними закладами. Хоча насправді і є дуже гідні винятки, але в цілому це має стати сигналом для цих регіональних закладів вищої освіти для того, щоб підтягнути якість підготовки. Тому, друзі, спираючись на досвід проведення ЄДКІ у дві тисячі двадцять третьому році, я раджу майбутнім учасникам ЄДКІ у дві тисячі двадцять четвертому році наступне. Перше – це ретельно проаналізуйте програму іспиту та виявіть власні прогалини та слабкі місця в знаннях. А друге – це особливу увагу приділіть так званим процесуальним галузям права – адміністративне судочинство, кримінальний процес, цивільний процес, а також не забувайте про адміністративне право та міжнародно-правові дисципліни. І третє, не забувайте про базові речі – це конституційне право, цивільне, кримінальне, трудове. Навіть блискучі знання процесу не врятують, якщо ви плаваєте у матеріальних галузях права. Ну і четверте. Зараз мало бути би порада, що слід тренуватися, давати відповіді на реальних завданнях з попередніх років. Але цих питань немає у відкритому доступі. Це, відповідно, не дозволяє відчути специфіку та стиль запитань ЄДКІ. Однак минулого року я аналізував тести демонстраційного тесту ЄДКІ. З цим відео можете ознайомитися на даному каналі або, для прикладу, за, перейшовши за кю ар-кодом. Ну і наступне, друзі, не покладайтеся лише на конспекти та лекції та підручники. Не нехтуйте самоосвітою чи підготовкою на онлайн-курсах, такому як право підготовка до ЄДКІ Online Law School. Адже правнича професія вимагає широти мислення. Ну і наступне – це відпрацюйте оптимальний тайм-менеджмент та психологічну стійкість, щоб не розгубитися в екстремальних умовах іспиту. Ну і, друзі, насправді не шукайте легких шляхів і не сподівайтеся на везіння, бо ЄДКІ – це тест на професійну зрілість і готовність, тому потрібно готуватися ретельно. Ну і головне, Вірте у себе, свої сили та наполегливо йдіть до омріяної мети стати правником. Тож, друзі, хай щастить всім майбутнім учасникам ЄДКІ у дві тисячі двадцять четвертому році. Ви все зможете. Головне, сумлінно готуйтесь та не бійтесь труднощів, та не здавайтесь. Як казав класик, навчатись, навчатись і ще раз навчатися, і відповідно результат не забариться. Сподіваюся, ви знайшли це відео корисним та пізнавальним. Якщо у вас є які-небудь питання щодо проведення чи підготовки до ЄДКІ, залишайте коментар нижче, і я дам відповіді на ваші коментарі. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб отримувати сповіщення про майбутні відео на тему, пов'язані з вирішенням тестів для юристів з підготовки до Є Ф В чи ЄДКІ. Дякую за перегляд, до зустрічі, друзі!